Ми показуємо це відео, аби ви звернули увагу на те, як без поспіху лікарі швидкої підходять до стікаючої кров'ю дитини. Швидка їхала більше 15 хвилин, і за цей час жоден з працівників оздоровчого санаторію «Юність» так і не підійшов до 10-річної Діани Сідельник. За 5 годин дівчинка померла в лікарні.
Сьогодні всі дітки поїхали, я дитина ще. Всі діти поїхали здорові.
Днями Діану поховали у Львові. Прощатися з дівчиною прийшла вся школа. Санаторій «Юність» побудований ще за царських часів. Корпусу, в якому обвалився балкон з дітьми, вже більше 100 років. Ремонту він не бачив зроду. Після цієї трагедії в міністерстві обіцяли покарати винних.
Статья 367, часть 2. Служебная халатность, повлекшая тяжкие последствия.
Найвищі чиновники, як завжди, перевели стрілки. Винними у страшній трагедії, скоріше за все, назвуть керівників санаторію «Юність». Мовляв, не вгледіли, не застерігли, не закрили двері.
Большая наша вина в том, что все это случилось.
А можливо, у смерті Діани Сідельник слід винити чиновників, які роками ігнорували прохання керівництва санаторію виділити хоч копійку на ремонт аварійних приміщень.
Внутри они закрывались, так сказать, да, и на каждой двери есть табличка, что выход запрещен. Все, больше никаких ограничений не было.
Після загибелі дитини всі кинулися перевіряти кримські санаторії. Журналісти 1+1 знайшли ряд санаторіїв, які от-от рухнуть. В дитячих санаторіях Криму після трагедії в юності пообгороджували аварійні балкони, повісили таблички з застереженням. Деякі балкони підперли металевими конструкціями. Кожен з цих санаторіїв давно потребує капітального ремонту приміщень. Міністерські чиновники роками ігнорують ці страшні руїни, в яких відпочивають діти простих смертних. Програма «Гроші» перевіряє стан дитячих санаторіїв у Київській області. Місто Боярка, санаторій «Барвінок». Спеціалізація закладу та ж таки, що й в юності. Антитуберкульозний. Господарі теж ті ж таки. Міністерство охорони здоров'я. В руйнацію цього санаторію чиновники теж роками не втручаються.
С 2008 года ни копейки на ремонт.
Тут щомісячно відпочивають і лікуються 210 дітлахів. Что у вас такое самое критическое вот сейчас? Можете?
Капитальный ремонт. Крыша, состояние палат, мебель.
Головний лікар показує всі недоліки свого господарства. Він втомився просити у чиновників допомоги. Все, що йому залишається – гірко жартувати.
Балкона, слава богу, у нас нет.
А це будівля Міністерства охорони здоров'я. Вона такого ж віку, як і горезвісний корпус санаторію «Юність». Міністерські хороми, звісно ж, в ідеальному стані. В грудні тут зробили капітальний ремонт. Спочатку собі, потім дітям. Чи скоріше, спочатку собі, а потім знову собі. З приходом Раїси Богатирьової в крісло міністра кошти з бюджету на ремонт адміністративної будівлі МОЗу виділяються щорічно. В 2011 році чиновники на реконструкцію своїх кабінетів витратили майже 2 мільйони гривень. Однак цих коштів виявилося мало. І в 2012-му на міністерські фасади пішло ще 400 тисяч бюджетних коштів. І це лише офіційні дані, про реальну вартість робіт можна лише здогадуватись. Цих грошей з головою б вистачило, аби відремонтувати історичний корпус санаторію «Юність». Однак у відреставрованих чиновницьких кабінетах зізнаються, що за весь час незалежності антитуберкульозний дитячий санаторій «Юність» не отримав на ремонт ні копійочки. На камеру чиновники це коментувати відмовляються, напевно, їм соромно. Про свою бездіяльність звітують у листі. Програма «Гроші» йде на екскурсію без запрошення, екскурсію розкішними кабінетами Міністерства охорони здоров'я. З приходом у крісло міністра Раїса Богатирьова пообіцяла велику реформу медицини. Почала реформацію зі свого робочого місця. Раніше міністерська приймальна знаходилась на другому поверсі цієї будівлі. Однак новому міністру кабінет її попередників видався тісним і убогим. Приймальня переїхала з другого поверху на перший. Її покої зайняли ціле крило міністерської будівлі, а простих чиновників відселили подалі від міністерських очей. Тепер до міністерської приймальні окремий вхід з персональним постом охорони, мармурові сходи, по сходам килимові доріжки.
Тут неначе в царському палаці.
На стінах венеціанська штукатурка. Для порівняння, це коридори дитячого санаторію «Юність». А це палата, в яких лікуються діти з санаторію «Барвінок». Йдемо далі. Ще буквально кілька місяців тому тут кипіли ремонтні роботи.
Ремонт закінчили дуже швидко, ось як тепер це все виглядає.
Сьогодні ремонт завершено, дубові двері, спецзамовлення з Італії, дорогий кахель, килимові доріжки.
За цими дверями працює міністр.
Антураж п'ятизіркового готелю. І це є нова приймальня Раїси Богатирьової. Продовжуємо порівнювати. Це жахливі туалети і душові з санаторію «Юність». Ці руїни – туалети в санаторії «Барвінок». А це новенькі туалети біля міністерської приймальні. Кахель італійський, сантехніка шведська. Унітаз міністра коштує близько 4 тисяч гривень. Рукомийник – 2 тисячі.
Міністерські туалети вищого гатунку.
До особистого кабінету міністра вхід, звісно ж, закритий. Яка розкіш там, уявити страшно. Крім нового кабінету, міністр Богатирьова отримала і нову державну дачу. Точніше, стару державну віллу знесла, аби перебудувати і поставити нову. І поки МОЗ з усіх сил реформує українську медицину, діти оздоровлюються в руїнах, оздоровлюються до смерті.